Чи знайома вам така ситуація? Ви відчуваєте розпач, скутість, ви відчуваєте страх, тривогу, не знаєте, можна це робити, не можна це робити, сумніваєтеся в собі, в усьому, що відбувається. Якщо так, то, скоріше за все, ви потерпали від психологічного насилля. Я зараз наведу 6 найпоширеніших ознак психологічного насилля над жінками, і ви, якщо впізнаєте себе, загинайте там пальці, будь ласка, але найголовніше не те, що ви впізнаєте себе, а те, що я скажу, що з цим потрібно робити, що зробити нам, жінкам, для того, щоб почати відчувати зовсім інше натхнення, силу, свободу, жити те життя, яке нам подобається. Тож, перше, така жінка завжди вибачається. От розумієте, навіть тоді, коли немає жодних ознак, що потрібно за щось вибачитися. У мене була така перша свекруха, дуже класна, але її чоловік зробив усе можливе і неможливе, щоб вона почувалася самотньою, скривдженою по життю. І вона завжди за все вибачалася. Ой, Маріночка, вибач, я тут зайшла в кімнату. Ой, Маріночка, вибач, я тобі телефоную, ні від чого не відриваю. Вона справді була кайфовою, і мені постійно доводилось їй казати, да ні, все добре, не переживайте, будь ласка. У мене була колега, якось ми пішли до ресторану. За досить короткий час вона вибачалася безліч разів. Ой, я сіла біля вікна, вибач, може, ти хочеш сісти біля вікна? Нам принесли меню, ми одночасно їх взяли. Вона така, ой, вибач, бери, бери ти. Я така, да все добре, розумієте? Коли ми вийшли, це була зима, кучугури снігу, така тоненька доріжка була. Чого ми йшли поруч, а не одна за одною, я не пам'ятаю, чесно кажучи. Але я боялася впасти і там штовхнула її, намагалася втриматися. Вибачилася вперше вона, не я. І у мене було таке враження, що якщо вона навіть впаде, вона скаже, вибач, Люба, що я впала. От якщо впізнали себе, загинайте, будь ласка, палець. Друге, такі жінки не вміють сприймати компліменти. Не можуть, вони їх тривожать, поки заганяють в почуття провини ще більше. Чому? Тому що все їхнє життя було підтвердженням того, що вони якісь не такі. Батьки постійно дорікали за щось, можливо, вчителі в школі, може, подруги, може, у них були чоловіки, які їм зраджували. Коротше, все їхнє життя було про те, що ти якась недолуга. І почути, що ти добре виконала якусь роботу, це дуже незвично, розумієте? Така жінка на комплімент реагує, знаєте як, не розквітає, а вона зіщулюється ось так, стискається, всередині вмикається голос внутрішнього критика, у кого їх немає, там, у декого там громада ціла сидить. І починає, щось тут не так, не може бути, я не могла бути хорошою. Вони не звикли отримувати компліменти або щоб цінували їхню роботу. Вони завжди намагаються бути хорошими.
Досконало виконує щось, але переконані внутрішньо, що вони недостатньо хороші, тому компліменти не для них. Третя ознака. Таким жінкам дуже складно витримувати будь-який психологічний тиск. От розумієте, взагалі тиск, навіть у найменших конфліктах. Чому? Ну, тому що їм завжди казали, що ти маєш бути слухняною дівчинкою, що послухайся, як кажуть дорослі, і зроби так, і змусили їх робити те, що вони, можливо, і не хотіли. Але мусили робити, тому що знали, що немає жодного сенсу сперечатися, все рівно доведеться так робити. Тож опускали голову, страждали, це важливо, але робили. Ото бурчали в себе в голові або під носа, але все рівно робили те, чого вони не хотіли. І роками зростаючи, стикаючись з якимось тиском, вони такі: ні-ні-ні, я просто не витримую цього. І закривалися фразою: я просто не люблю конфлікти, я просто зроблю, як кажуть. Чому? Тому що я просто не люблю конфлікти. А як ти хочеш? Та яка різниця, як хочу я? Я просто не люблю конфлікти, тому поступлюся, от і все. Але це не все. Насправді вони надзвичайно намагалися бути слухняними дівчатками, і навіть в їхній голові, в уяві немає того, в картині світу їхнього не існує, що, виявляється, можна мати власну точку зору. Виявляється, можна зробити не так, як від тебе очікують. Вони відчайдушно намагаються, щоб всі очікування оточуючих їх людей виправдати. Розумієте? Якщо вам подобається це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з іншими жінками і дякую вам за підтримку українського контенту. Наступний пункт. Такі жінки завжди сумніваються, що їх люблять. От розумієте, ну а за що мене любити, якщо я така недолуга? Вони бояться, що їх можуть покинути. Усіма силами чіпляються за того чоловіка, навіть якщо він не дуже хороший, просто тому, що в головах краще бути з ним, ніж бути одній. Це неправильно. Ще хочу додати, і скоріше за все ви впізнаєте себе в багатьох життєвих ситуаціях. Таким жінкам надзвичайно складно витримати чийсь поганий настрій. Ось приходить чоловік з роботи, у нього поганий настрій, вона взагалі тут, ні сном, ні духом і ні до чого, не причетна. Але вона буде намагатися якось покращити настрій. Чому? Тому що в цей момент їй страшно, тривожно, некомфортно, шалено. І вона хоче якось це виправити, а вона ні до чого тут. А починалося все в дитинстві. Коли вона робила так, як хотіли батьки, вони винагороджували її там поцілунком, посмішкою, цукеркою, можливо. А коли вона робила так, як не подобалося, її карали. І оскільки вона була маленька дитина, яка залежала від батьків, і вони гаранти безпеки, їй страшенно не вистачає ось цієї базової безпеки. І тому, коли вона бачить поганий настрій у когось, Їй погано, вона повертається, тригерить, да, оте дитинство, де немає захисту, і намагається все повернути так, щоб просто ця тривога покинула її. Така жінка все робить сама. Чому? Тому що їй складно когось про щось попросити. Чому? Бо їй багато разів відмовляли. Чому? Тому що їй казали, що ти ж дівчинка, ти маєш небагато хотіти, бути скромною. Це начебто хороша риса для дівчинки, розумієте? Мовчати, тримати свою точку зору при собі, чекати, поки тобі дадуть слово там, або якусь можливість. Боже, збав самостійно щось робити. Ще ті казки, пам'ятаєте, сидиш у тій вежі, чекаєш, поки тебе врятують, або поки там з якоюсь туфелькою колись з оказією тебе, можливо, знайдуть. Це просто якийсь жах, яка культура нашого виховання, розумієте? Чоловіки натомість легко просять і легко кидають нам ЦУ. Ти маєш отак виглядати, смачно готувати, бути кльовою у ліжку, ти маєш от стільки важити. В сенсі, я вже мовчу, що жінкам закидає соціум. Як вона має виглядати, якою бездоганною має бути матір'ю, дружиною, господинею. Скільки вона має важити, дуже худою – це погано, дуже не худою – це теж погано. Ти маєш бути успішною, але не дуже, тому що це ж достігаторство. Розумієте, стільки закидонів для жінок, якими вони мають бути, що це не просто збиває з пантелику, це нівечить життя. А ще отакий наведу приклад. І ми все ще з вами в пункті, що вона не може нікого попросити про допомогу. Я бачила багато класних жінок, успішних, чудових, красивих, неймовірних, які йшли на тренінги по розвитку жіночності. Я запитую, навіщо? Вони кажуть, бо мені сказали, що в мені забагато чоловічої енергії. От вона успішна. Вона вже всім своїм життям довела, що вона багато чого може, і все рівно. Самооцінка на нулі, тому що слухається когось, хто говорить, що ти маєш жіночність розвинути. Слухайте, у нас 2 Х-хромосоми. Куди вже бути більше жінкою, ніж ми є? Ну і наостанок, шостий критерій. Такі жінки бояться всього нового. Вони ретельно прораховують усі свої дії, кроки, як вони мають виглядати, що і як може бути за чим. Тому що бояться потрапити в халепу, бояться потрапити в якусь смішну ситуацію, там, де вони будуть відчувати себе некомфортно. Це величезна напруга. І вони створюють її для себе, і для всіх, хто навколо. Повірте мені, це досить складно. Досконалість така, ідеальність дається важкою працею і неймовірною напругою. І жінка звикає роками жити в напрузі і ніяк не може розслабитися. Я назвала вам 6 ознак. Скільки пальців загнули ви? Скільки ознак ви знайшли у себе? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Але це не все. Все це призводить до того, що жінка втрачає впевненість. Її самооцінка дуже низька, їй складно жити. Вона, може, і хотіла б, і, скоріше за все, могла б досягнути більше в житті, попросити там більше грошей, зарплатню більшу, обрати собі якусь професію, але не ризикує.
Тому що думає про себе погано. І тому десь там тримається в тіньочку, розумієте? І мені хочеться вам сказати, що послухайте мене, низька самооцінка взагалі не вирок. З цим можна працювати, вона лише у нас в голові. Ніде інде. А оскільки в голові, то нам потрібно працювати з чим? З мисленням. Хтось для себе обере шлях піти до психолога і розібратися, чому низька самооцінка, хоча я думаю, що ви знаєте, і що з цим потрібно робити. І це шлях, це не робиться за один день точно. Те, що я хочу вам сказати, що є багато способів, як ми можемо працювати зі своїм мисленням. Вони прості. Ну, наприклад, жінки, які потерпають від психологічного насилля, скоріше за все, мають токсичне оточення. І ви не завжди його можете змінити, бо хтось не може покинути роботу, потрібно заробляти тут і зараз, можливо, згодом так, але от зараз не може піти і перебуває в токсичному оточенні на роботі. Батьків ми не можемо змінити, чоловіків не всі готові кидати тут і зараз, мудаків треба кидати швидко, але є класні мужики, але трохи токсичні. І треба навчитися протистояти цьому. Повірте, це можна зробити. Мені там налетить точно, капців прилетить за те, що не треба жити з токсичними мужиками. Слухайте, ми всі трохи токсичні. Ми діти тих, хто народився в Радянському Союзі, а я народилася. Авторитарна держава, все директивно, і ми навіть інколи не усвідомлюємо, коли ми такі самі директивні. Але цьому можна навчитися протистояти. Але ми можемо додати в своє оточення класних людей, які будуть підтримувати. Якісь жіночі ком'юніті, зустрічі, жіночі конференції, там, де натхненні жінки будуть підтримувати вас у вашому житті. У мене, наприклад, є онлайн-клуб жіночий, називається Be Happy Club. Нижче під цим відео буде посилання. Переходьте на сайт, підписуйтесь і станьте частиною цього ком'юніті. У нас на рік розписані теми. Цього року ми святкували вже 4-річчя клубу. Я часто чую від жінок, що ми збираємося щочетверга, да? На такі онлайн-бесіди, де я якісь лекції читаю, як я вже казала, теми завжди написані на рік наперед. І ось інколи я чую від жінок: Маріна, інколи буває складно, але я надихнулася в четвер, змогла протриматися до наступного четверга. І це просто як бальзам на душу. Дякую, любі жінки. Ми разом величезна сила. А ще є чат, неймовірний чат, де навіть якщо ви серед ночі напишете, хтось на іншому континенті підтримає вас. Тож долучайтеся, будь ласка. Наступний крок, який потрібно зробити, навчитися думати про себе добре, загасити тих критиків внутрішніх і виростити адвоката, який вас буде захищати. Як? Найпростіша річ, яку ви можете зробити, це вголос щодня 2 хвилини говорити про себе хороші речі. Ставити будильник, він вам телефонує, ви дивитеся, ага, час говорити про себе добре.
А вмикаєте таймер і за таймером 2 хвилини говорите, яка ви класна, що у вас найкращий зріст в світі, що ви чудово робите ось таку справу, що ви красива, розумна, згадуєте якісь речі, я класна мама, <laughs> хороший тренер, мені подобається мій зріст, 164 сантиметри, це просто вау, яка класна штука, там, що ви вмієте робити якісь пиріжки, випікати з підвиподвертом. Все про себе говорите. Якщо не можете зібратися і сказати про себе щось хороше, запитайте інших людей, що хорошого вони в вас бачать, напишіть собі на аркуші і читайте, але читайте вголос з натхненням, хоча б півроку. І ви побачите, що ви інакше будете сприймати себе, світ і вас люди почнуть сприймати інакше. А це проста річ, як я вже казала, працювати з мисленням потрібно простими кроками, які доступні в реальному житті. Ну і наостанок хочу дати ще одну рекомендацію. Вам точно потрібно навчитися говорити «ні». Є багато способів, як. Я раджу вам застосувати один з найпростіших. Називається заїджена платівка. Розумієте? Що вам потрібно зробити? Коли вас хтось попросить зробити те, що ви не хочете робити, колега по роботі, там, чоловік, наприклад, батьки, подруга, ви кажете «ні». Вас запитують, чому? Ви кажете, тому що я тренуюся казати «ні». Ви не брешете, ви кажете правду. Вони кажуть, ну, будь ласка, ну зроби. Ви кажете ні. Чому? Тому що я тренуюся казати ні. І кожного разу ви відповідаєте одне й те саме. Ні. Чому? Тому що я тренуюся казати ні. І повірте мені, небо не впаде вам на голову, ваш мозок отримує неперевершений досвід, що виявляється, що коли ви комусь відмовили, ця людина теж не померла, з нею все добре, вона продовжує дихати, ви продовжуєте дихати, світ не змінився. А що так можна було? Да, так давно потрібно було зробити, любі жінки, для того, щоб не брати на себе зобов'язання, які ви не хочете брати. Тож, тренуйтеся, будь ласка, діліться цим відео з іншими жінками, давайте об'єднуватися, пишіть коментарі. Разом, любі жінки, ми неймовірна сила.